Молодший брат прем'єр-міністерки Юлії Свириденко живе за кордоном. Мільйони чоловіків не можуть виїхати з України, а брат очільниці уряду у Лондоні. У тих, хто сьогодні нападає на Свириденко, в родинах все ідеально, ніхто не має судимості, всі святі, не курять, не п'ють, по неділях до церкви, по п'ятницях до спортзалу, а у вільний час читають Біблію дітям вголос. Усі брати добровольці на фронті, а усі сестри волонтерки. Хтось дійсно вірить у існування ідеальної родини? Окей, йдеться про політиків. Тут все має бути щонайменше без кричущих злочинів. Але хіба за українськими законами проживання громадянина за кордоном і купівля ним нерухомості – це кримінальний злочин чи адміністративне правопорушення? Ні. Закон цього не забороняє. Громадяни України можуть жити, працювати і купувати майно за кордоном, і в цьому немає жодного складу правопорушення. Навіть у площині прозорості активів, бо для суб'єктів електронного декларування член сім'ї – це не будь-який родич. Це в першу чергу подружжя, неповнолітні діти, а також ті повнолітні родичі, які фактично проживають разом, ведуть спільний побут і мають взаємні фінансові зобов'язання. Це визначає закон про запобігання корупції. Тобто брат чи сестра не є членами сім'ї за замовчуванням. Якщо вони живуть окремо, дорослі і незалежні, то й активи їхні не підлягають обов'язковому декларуванню. Відповідно, прем'єрка не зобов'язана відповідати за квартири чи земельні ділянки дорослого брата лише через факт спорідненості. Це юридичний аспект. А тепер невеликий екскурс в історію. У нашому з вами минулому були більшовики і був Сталін. У ті часи принцип колективної провини діяв жорстко. Якщо когось визнавали ворогом народу, то його, наприклад, дружина автоматично отримувала вирок від 5 до 10 років таборів. Дітей відправляли у спеціальні інтернати НКВС чи дитячі будинки, де вони на десятиліття отримували клеймо через, так би мовити, погану біографію. Якщо твій батько був репресований, ти вже не міг вступити в університет чи зробити кар'єру. Це не було твоєю провиною, але система будувалася саме на презумпції родинної відповідальності. То, може, наше бажання порсатися у родинних зв'язках політиків сьогодні – це та сама радянська спадщина? Старий рефлекс шукати пляму в анкеті, навіть якщо вона не має жодного юридичного значення. У сучасній демократичній системі відповідальність завжди прив'язана до конкретної особи та її дії. І це не просто думка, а конституційний принцип. Стаття 61 Конституції України прямо каже: юридична відповідальність має індивідуальний характер. Ніхто не може відповідати за правопорушення іншої людини. Тож оцінювати прем'єрку за вибір дорослого брата – це методологічна помилка. Вона не ухвалювала його рішень і не може за них відповідати. Та з іншого боку, це зовсім не означає, що суспільство не має права ставити питання про родичів політиків. Крім юридичної відповідальності, є і політична.